Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Мої вітання усім слухачам радіостанції «Трек» і тих, хто дивиться нас у стрімі, є така можливість. Сьогодні у нас в студії знову гості, їх двоє, і їх варто так патетично представити, тому що це серйозні люди, і будемо говорити про серйозні теми. Отож, сьогодні у нас в гостях співзасновник групи компанії «Амбер Гальбин» Олег Богельський і директор компанії «Бурпром», це одне із видобувних підприємств, Павло Бондар. Я вас вітаю в нашій студії. Ну і зрештою будемо говорити про бурштин в різних, так би мовити, варіаціях і аспектах. Передусім, чим займається група компанії «Амбер Гальбин» і чому така назва «Група компаній»?
Доброго дня всім радіослухачам. Ну, в першу чергу, що таке Амбер Гальбин, так, для інформації. Ну, слово «амбер» всім відоме, в принципі, на всіх язиках, на з англійського це смола, це, ну, всі розуміють його як бурштин. Це зрозуміло. Гальбин, Гальбин це, ну, Амбер Гальбин – це наша торгова марка. Гальбин, чому слово таке? Це називалось село Гальбин, було зараз воно перейменовано на село Олексіївка, це Сарненський район, Рівненська область. І, ну, біля цього села є урочище, сільський лісовий масив. Він як урочище називається Гальбин, місцеві так його називають. І чому ми вибрали таку саме, таку, таку саме торгову марку? Ну, захотіли просто, ми виграли перший аукціон, перший спеціальний дозвіл на видобуток бурштину в цьому урочищі і прийняли рішення якось так зробити, щоб це урочище ввійшло в історію.
Увічнити і бурштин, і Гальбин.
Так. Так, так.
Гаразд, я знаю, що тридцять першого липня відкривається ваш магазин, де ви будете представляти ту продукцію, яку виробляєте з видобутого бурштину. Які саме вироби буде продавати магазин «Амбер Гальбин»?
Ну, вироби, я, я думаю, кожен бажаючий, який захоче відвідати наш магазин, він побачить. Ну, вироби будуть різного типу. Будуть дуже цікаві вироби, сувенір, сувенірна продукція буде представлена. Дуже, я так рахую, дуже круті вироби. Ну, а, а так ми будемо, ми стараємося популяризувати бурштин, наш український бурштин по максимуму. Різної якості, є різної цінової політики. Ну, я, я гадаю, що у нас бурштин – це наш край, і він має бути доступний для, для кожного.
У мене, до речі, питання. Бував у Польщі, Варшаві, в Гданську, в Кракові, скрізь є бурштинові крамнички. А, і очі, правда, розбігаються. Чи буде такий самий ефект в вашому магазині?
Я думаю, буде.
Чим особливі оці вироби, які ви будете пропонувати всім охочим?
Ну, вироби особливі, в принципі, тим, що це перший Ми, не побоюсь цього слова сказати, ми перші видобувники, які робимо додаткову вартість і переробляємо цей, цей бурштин і отримуємо кінцеву продукцію. То, в принципі, особливість на даний момент в цьому, що ми, не побоюсь цього слова, ми перші, перші, хто його добув, його переробив і представив його загалу.
Тобто це не той класичний варіант, коли мішками відвантажують, і що там з ним роблять, ніхто не знає.
Ну, це, це неправильно, ми вважаємо. Ми, ми йшли до того, ми йшли до того три роки, щоб підготуватись до переробки бурштину.
Неправильно, абсолютно.
Ну і, в принципі, дійшли до цього.
Відкриття магазину – це завжди подія. І я знаю, що завжди під такі моменти якісь приємні бонуси для перших відвідувачів. Я так думаю, що і ваш магазин теж щось запропонує.
Так, так, у нас це наш перший магазин. Ну, звісно, це стандартно така всім покупцям буде десятивідсоткова знижка на, на всі види товарів. Ну і ми розіграємо деякі, деякі призи, деякі дуже гарні вироби. Дещо, ну, я думаю, що ми, нам прийнято рішення, ми розіграємо на Збройні Сили України якийсь виріб дуже гарний, який піде у нас, ми підтримуємо сто сорок першу бригаду нашу, яка на Роботино зараз. Ну, бонуси будуть.
А ви сказали, що ви перший, хто виграв аукціон. Я знаю, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року діє оновлене законодавство, яке, власне кажучи, створює можливості для розбудови легального видобутку бурштину. Ну, не було можливості досі поговорити людям, які по цьому законодавству працюють. Ви перші. Наскільки воно вдале і наскільки воно сприяє розвитку цієї галузі?
Доброго дня. Я відповім на це запитання таким чином. Я до дев'ятнадцятого року не мав ніякого відношення до бурштину. Єдине, що я про нього знав, це колись у дитинстві був у музеї в Паланзі. Ну і, звісно, з міліцейської хроніки в основному. От, і тоді в мене склалось таке враження, що це якась поліська Сицилія. От, насправді, цей закон зіграв дуже важливу роль, бо він нарешті перевів, ну, зробив таку, такий кордон переходу від нелегального видобутку до видобутку легального. Звісно, він проходив не дуже просто. Сам закон у нас гарний, але всі інші юридичні документи, які потребували під цей закон, вони дуже важко народжувались. І я розумію, що нікого ні в держави, ні в нас не було такого досвіду видобутку бурштину. Тому, ну, чесно кажучи, цей закон дуже прогресивний. І я вважаю, що він, ну, я бачу, що відбувається зараз. Зараз, ну, я не можу сказати, що зовсім немає нелегального видобутку, але він значно зменшився.
А от якщо взяти там ідеальні умови за сто відсотків, все працює, все вчисто, всі гарно платять податки, і ситуація, яка є сьогодні в цій сфері, от, от як би ви в відсотковому плані оцінили?
Ну, я думаю, що десь процентів тридцять ще йде нелегального бурштину, але ви розумієте, зараз навіть ті, хто займається нелегальним видобутком, вони розуміють, що е, легальний шлях, він, по-перше, він дешевший. От. Бо витрати, які е, при...
Корупційна складова.
Е, так, так, вони досить високі, і до нас вже звертаються люди, а ви можете наш бурштин відвести кудись під ваші документи? Ми цим не займаємося і йдемо від цього, стараємося триматися подалі.
Скажіть, будь ласка, ви самі порушили цю тему про поліцейські, їхні звіти. Ну, можемо сказати, що років десять-п'ятнадцять останніх ми регулярно щось чуємо, постійно затримують з бурштином, який перевозиться нелегально і так далі. Так от виникає питання, наскільки, умовно кажучи, сьогодні прозоріше в цьому плані питання стало? І от ви кажете, що люди вам пропонують якось там е, оприходувати, да, свій бурштин. А є якісь схеми, щоб от людина, ну, накопала, там прийшла і здала державі і отримала свої гроші?
Ні, на жаль, такого нема, але ну, як старатель.
Як старатель?
Ну, я можу сказати тут таке, що насправді закон виписаний таким чином, що дрібному старателю його виконати дуже важко. Бо є певні е, процедурні питання, багато проєктів. Ми, щоб дійти до видобутку, до промислового видобутку бурштину, це вісім проєктів треба підготувати. Зрозуміло, що людина, яка з цим ніколи не стикалася, ну, це для неї важко, об'єктивно важко. Хоча, мабуть, може, можна щось змінювати, але я...
Ну, от, умовно кажучи, в цьому законі є потенціал росту, да? От додаємо дві-три статті, і він ще краще починає працювати. От з тими ж індивідуальними старателями.
Ну, мені важко сказати, на це відповісти, бо я трошки з іншої сторони, бо, розумієте, нам, ми зацікавлені, ну, в нормальному промисловому видобутку. Старатель, ви, ви, ви ж коли це, про це кажете, це йде мова, що е, чоловік візьме помпу і десь намиє, але це і екологія, це і охорона праці, це, ну, маса, і де він намиє, на чиїй землі?
В великих обсягах.
Тоді виникає ситуація, якщо вам е- краще, коли у вас є певне поле діяльності, а люди, які хочуть на цьому заробляти, йшли б до вас.
Ну, звісно, воно, воно так і є зараз на даний момент. У нас майже вісімдесят-дев'яносто відсотків працівників – це всі, всі, які до того були дотичні <laughs> в своєму житті.
Тобто специфіка роботи їм знайома, просто тепер вона стала легальною.
Так.
От ще одна тема, вона така болюча для тих, хто на ній знається, це оті ландшафти, які займаються після чорних старателів, копачів, ці лун... місячні ландшафти, і ти розумієш, що щоб їх відновити, це ж треба і часу, і зусиль, і коштів. От як ви цю проблему вирішуєте?
Ну, цю, цю проблему нам держава сама запропонувала, як її вирішувати. Ми, це є обов'язок при покупці спецдозволу. Ми перший проєкт, який ми робимо, ми робимо проєкт землеустрою з рекультивацією. Тобто ми зразу передбачаємо, в залежності від того, на якій місцевості ця земля порушена. Ну, у нас дуже-дуже багато спеціальних дозволів на землях порушених. І е, ми цю рекультивацію, у нас вона передбачена вже проєктом, як ми будемо. От, наприклад, якщо це лісний масив, е, ліси, ми маємо його потім привести в відповідність такі, які вони має. Якщо це земля е, О Т Г, наприклад, у нас вже є запланований проєкт рекультивації там під сільськогосподарську землю, наприклад. Але ми, коли це стане питання вже доцільним, наприклад, через в кінці вже видобутку, ми будемо звертатись до місцевих громад і буде, буде якесь обговорення, будемо запитати, може краще зробити озеро якесь після видобутку. Так, в принципі, по практиці, як в Польщі. Ми, ми були теж там на копальнях, як вони називають, там, там вирішує громада, що, що зробити з цією місцевістю, там, де воно було. Або закопати і розсадити щось, або зробити якісь, якісь інші, інші проекти.
Про майбутнє. Про майбутнє говоримо після роботи серйозних видобувних компаній. Я нагадаю нашим слухачам і глядачам, що у нас в студії співзасновник групи компанії «Амбер Гальбин» Олег Богельський і директор компанії «Бурпром», це одне з видобувних підприємств, Павло Бондар. А говорили про рекультивацію і що залишається, власне кажучи, після вашої діяльності. Ну, всяка компанія, очевидно, прагне до розширення своєї діяльності, до масштабування. От ви за час роботи в Рівненській області на Поліссі можете говорити, що ви вже на шляху до успіху, що у вас збільшується кількість працівників, що, ну, є позитивна тенденція
Ну так, позитивна тенденція є. На сьогоднішній день у нас працює майже двісті чоловік
персоналу?
персоналу. Так, і Ми розвиваємося і в плані видобутку, і от ця тема, в якій ми зараз зібрались, відкриття магазину переробки, ми також її збираємося, ну, дуже сильно розвивати. Тому я мушу сказати, що ми досить впевнено рухаємося вперед. Ну, я, може, тоді розповім трошки про наші фінансові успіхи.
Про суму податків ми поговоримо. Я хотів би сказати і запитати, ви кажете, у вас працює двісті чоловік, ну завжди цікаво, скільки з цих двохсот умовно місцеві, а скільки приїжджі?
Так. Ну, скажімо так, приїжджих нас тут, мені здається, троє тільки. <laughs> В тому числі я.
Я буду четвертий.
Ні, май, майже всі працівники у нас місцеві. І у нас видобуток і Сарненський район, колишній Дубровицький, теж Сарненський, всі в Сарненському районі. Це Сарни, Дубровиця, О Т Г. Майже всі там місцеві працюють.
Ще одне уточнююче питання. Ви відкриваєте в Рівному на Київській дев'яносто п'ять, відповідно, цей магазин ваших виробів.
дев'яносто чотири.
дев'яносто чотири. дев'яносто чотири.
<laughs>
А чи подібні магазини будуть ще по Україні відкриватися? Є така перспектива?
Так. Так, ми плану-, ми плануємо другий магазин уже в столиці.
Ага. Зрозуміло. Тепер повертаємося до фінансової складової. А якщо не секрет, скільки плюс-мінус заробляє людина на вашому виробництві, наскільки їй вигідно відмовитись від нелегальності і перейти на легальну форму роботи?
Ну, скажімо так, середня зарплата десь приблизно тридцять тисяч гривень. От. Ну, це в середньому, зрозуміло, від, залежить від фаху спеціаліста. Ну, тобто я вважаю, що це досить пристойний заробіток на сьогоднішній день.
Мої колеги-дівчата, знаючи, що я буду брати у вас інтерв'ю, запитали, чи якщо велику брилу находить, то є преміальні.
Ну, звісно, ви ж розумієте, що люди працюють і ми повинні їх заохочувати. От якщо йде гарний видобуток, і звісно, що є премії і місячні, і квартальні, і по результатам року.
І це прекрасно.
Тобто
А тепер про податки. Скільки ви платите державі?
ми платимо державі досить значні податки. Я почну, мабуть, з ренти. Це такий, ну, важливий податок і для місцевого бюджету, тому що він майже сорок відсотків його залишається в місцевому бюджеті. Ми за двадцять другий двадцять третій рік заплатили майже одинадцять мільйонів ренти. В цьому році по півріччю шість з половиною мільйони гривень податків. Ми також платимо, ну, звісно, ми платимо податки на заробітну плату, вони теж значні. У нас тільки Є С В за двадцять другий двадцять третій рік це одинадцять мільйонів також. В цьому році три чотири, але це, ну, зв'язано з тим, що, ну, трошки люди зараз не хочуть працювати офіційно, тому тут, да, да, не будемо їх так.
З відомих причин не будемо їх уточнювати.
Тобто я вважаю, що ми досить ефективно працюємо. Ну і от по інформації, яка пройшла вчора, що Рівненська область заплатила приблизно сорок чотири мільйони ренти по всім підприємствам Рівненщини.
Видобувної галузі.
Да. З них, скажімо так, наших сім мільйонів – це майже п'ятнадцять відсотків.
Це вагомий відсоток.
Тобто я вважаю, що ми досить успішно наповнюємо і місцевий, і державний бюджет.
Ви курка, яка несе золоті яйця.
Тобто, тобто,
Як до вас місцева влада ставиться, чи допомагає, чи сприяє у вашій справі?
так, так, ще доповнення скажу для порівняння, для всіх, щоб всі зрозуміли. Податки від ренти в області від всіх, від всіх надрокористувачів, це не тільки бурштин, всі надра, які є, є в нашій області, заплачено ренти сорок чотири, одна шоста платить наша група компаній. Одну шосту від всіх податків.
Ми приблизно уявляємо по карті, що таке одна шоста.
<laughs> Так, так, а з місцевою владою так, у нас комунікація дуже стабільна і дуже продуктивна. І, і з адміністрацією ми, та, так як ми не, не просте підприємство, то ми комунікуємо, співпрацюємо із місцевими громадами, з депутатами, з головами громад. Тобто у нас йде комунікація.
А от з правоохоронцями по цій тематиці ви якось взаємодієте, чи у них свої справи, у вас свої?
Ну, з правоохоронцями так, взаємодіємо також. Просто так, так складується, що там, де є легальний видобуток, нелегального немає. Раніше було таке, що біля наш, наших ліцензій, наших земель, у нас є охорона, і ми наблюдали такі, такі випадки.
Угу.
Охорона повідомляє правоохоронцям, правоохоронці приїжджають, роблять свою роботу. Ну, але так зараз, зараз все добре.
Це великий бізнес, і я так розумію, що ну, в ньому має бути сприяння. Ви сказали про місцеву владу. Ну, умовно, на рівні країни є якісь бізнесові структури, інвестиційні, які зацікавлені вкладати в вас кошти і бачать в цьому перспективу і майбутнє.
Ну, інвестори, звісно, є. І, ну, якщо тут згадати наших колег «Сонячне ремесло», вони до них прийшов серйозний інвестор і допоміг їм, ну, робити по тій ліцензії, яка в них була вже дуже давно. Але, скажімо так, зараз з Зараз зацікавити людей, вкладати гроші, досить, до, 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 да, да, залучити до цієї справи до, до, досить важко.
Залучити до цієї справи.
Ми пройшли цей етап до вторгнення, і е, в нас були кошти. Ми, ну, я не думаю, що це буде секретом, інвестиції складали приблизно шість мільйонів доларів в, в цей бізнес. От зараз е, складно знаходити гроші, але ми за цей час змогли просто вийти на те, що ми вже самі себе можемо забезпечити.
Тобто рівень рентабельності ви забезпечили.
Да, ми забезпечуємо. Звісно, ви ж знаєте, грошей ніколи не, не вистачає. От. Але ми працюємо.
А, ну, в справі грошей і інвестицій головне перспектива росту. Якщо вона є, то можна вкладатися. А є один важливий момент. Ми говорили про ваших працівників, і що вони місцеві, і, очевидно, ви шукатимете з ростом нових працівників. Тема бронювання. От як ваше підприємство в цьому питанні? Чи воно таку можливість дає своїм працівникам?
Ну, це дуже болюче питання для всіх, і для працівників, і для топ-менеджерів наш, нашої групи компаній. Так, ми, наше підприємство підпадають під категорію критичності. Ми на, на даний час у нас декілька підприємств лежить на розгляді в адміністрації, деякі там ми доповнення даємо, деякі з чого, тому що це бурштин, я, якби так, бурштинова галузь для людей може трошки не зрозуміти, в чому це критичність така. І ми, ми зараз, ми, ми, так, ми зараз додаємо все, все, що потребує від нас адміністрація, ми подаємо і надіємося, в принципі, що скоро в наше підприємство ми зможемо бронювати як мінімум п'ятдесят відсотків людей.
Як мінімум, в сплаті великих податків.
Ну, і ми приносимо валюту в країні, насправді, бо на сьогоднішній день, так, це сировина, але вона майже вся, вся йде на експорт.
Це прекрасно.
Тому тут, я думаю, що ми допомагаємо цим державі.
Це те, що називають економічний фронт, і його треба теж тримати. Скажіть, будь ласка, в мене є питання ще одне. От ви ж якби фактично увійшли в життя громади територіальної і, очевидно, якось вибудовуєте з ними стосунки. От, можливо, якісь заходи, які ви спільно проводите, чи якісь у вас є плани, програми. От щось про це можете розповісти?
Ну, за, за цей час, в принципі, щодо повномасштабного вторгнення, що зараз, ну, співпраця дуже, дуже тісна у нас. У нас є Вирівська громада, на території якої ми знаходимося, і Дубровицька громада.
Починаючи з перших днів е, війни повномасштабної, ми по кордону, так як ми маємо свою техніку, ми теж тоді були незрозуміло, що нам робити буде, як будуть події розвиватись. Ми всю свою техніку кинули на облаштування фортифікаційних споруд. Тобто ми працювали до ми майже більше року працювали на волонтерських засадах, потім нам сама громада запропонувала вже війти в якісь комерційні відносини, потім з військовими разом. Ну, а так, дуже багато по, по Сарненському, по Вирівській громаді так багато і річки чистили, і мости там якісь робимо, дороги, щось допомагаємо.
Ну, тобто по-господарськи до цієї справи підходите.
Ну, так, так, так. Ну, це, це громада, в них завжди є потреба в чомусь. Ми, ми там, як би можна сказати, бюджетно утворюючі компанії, то в першу чергу звертаються до нас, ми стараємося не відмовляти.
Ви на початку нашої розмови сказали, що допомагаєте бригаді якійсь. Що то за бригада і в чому ця допомога допомога полягає, якщо можна?
Ну, ми, ми допоможемо не тільки цій бригаді, просто у нас буде на відкриття магазину, ми будемо робити розіграш.
Ага, я зрозумів.
Так, то ми вибрали саме цю бригаду, у нас там знайомих багато, вони зараз на Роботино стоять, сто сорок перша мотопіхотна бригада. А так, ну, з допомогою...
Ем...
За, за допомогою, як не, не сильно хочеться говорити, всі знають, ми допомагаємо і машинами, і дронами, і всім це, і симулятором, ну, дуже багато чого.
І симуляторами.
Хто знає, той знає, а якось про це говорити не, не, не дуже.
Гаразд. Я, я, чесно кажучи, теж сповідую принцип «допоміг і допоміг», а ходити, махати прапорами, теж воно не зовсім правильно в цьому плані.
Так, так.
Я вам дуже дякую за таку змістовну розмову. Я нагадаю нашим слухачам, що у нас були в студії співзасновник групи компанії «Амбер Гальбин» Олег Богельський, директор компанії «Укрбурпром», одне із видобувних підприємств Павло Бондар. Я бажаю вам удачі. В наступному році сплатити вже чотирнадцять мільйонів за ренту, ну і по інших податках так само. А головне, щоб склалися такі умови, коли ви будете займатися облаштуванням тої громади, в якій живете, і розвивати свій бізнес, як і ми всі в мирних умовах. З перемогою нас.
Все, дякую.
Дякую.
Слава Україні.
Дякую вам. Слава героям, слава.
Героям слава!
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.